Інформація про нібито звільнення головнокомандувача З С У Валерія Залужного змусила нервувати мільйони українців. І хоч в Офісі президента це спростували, а сам Зеленський у своєму зверненні не сказав про це ні слова, низка авторитетних ЗМІ описали ймовірний перебіг подій, які трапилися того дня. Зокрема, американське видання The Washington Post, посилаючись на високопоставленого українського чиновника, пише, що президент Зеленський у понеділок особисто повідомив генералу Залужному, що звільняє його з посади головнокомандувача Збройних сил України. А розбіжності між ними виникли, зокрема, через питання того, скільки солдатів Україні потрібно мобілізувати цього року.
Залужний запропонував мобілізувати близько п'ятисот тисяч військових, цифру, яку Зеленський вважав недоцільною, враховуючи дефіцит уніформи, зброї та навчальних приміщень, а також потенційні проблеми, пов'язані з вербуванням, кажуть люди. Також Зеленський заявив, що Україні не вистачає коштів, щоб заплатити такій кількості призовників. Йдеться у статті The Washington Post.
Натомість головнокомандувач З С У відповів, що країні вже не вистачає сил через зростання втрат. The Washington Post додає, що Залужному нібито запропонували іншу посаду, але він відмовився і планує піти у відставку. Інше авторитетне американське видання The New York Times з посиланням на джерела теж пише про понеділкову зустріч президента й головнокомандувача З С У і що Зеленський планував звільнити Залужного, однак відмовився від цього, коли новина просочилася у пресу. Однією з проблем було також те, що негайної заміни на місце залізного генерала не знайшли, і нібито станом на тепер в адміністрації президента процес зі звільненням гальмують. Джерела британської газети Financial Times теж повідомляють, що Володимир Зеленський справді має намір звільнити Залужного і що начебто президент запропонував головкому посаду радника, яку той відхилив. Про подробиці історії написала і українська служба бі бі сі. За їхніми даними, на зустрічі на Банковій, окрім Зеленського та Залужного, був також міністр оборони Умєров. Джерела бі бі сі розповіли, що нарада проходила у спокійному тоні, та досить скоро президент повідомив, що ухвалив рішення звільнити головнокомандувача З С У і що указ про це підпише найближчим часом. А необхідність відставки Залужного обґрунтував тим, що хоче перезавантажити всю систему органів нацбезпеки та оборони України. Але що саме завадило появі указу президента після того, як він озвучив головнокомандувачу З С У своє кадрове рішення?
Згідно з першим варіантом, у ситуацію втрутилися західні партнери Києва, які висловили різке несприйняття відставки Залужного. Друга причина – проблема з призначенням нового головкома. Українські ЗМІ називають двох головних претендентів на цю посаду – чинного главу ГУР Кирила Буданова та командувача сухопутних військ Олександра Сирського. Проте джерела бі бі сі у військових колах кажуть, що обоє генералів не горять бажанням займати крісло Залужного і відмовились від цього призначення, пише бі бі сі.
Видання додає, їхні співрозмовники у секторі оборони України кажуть, що в нинішніх обставинах відставка головнокомандувача Зе Ес У виглядає питанням часу, адже кількість розбіжностей між Зеленським та Залужним досягла критичної межі. І, схоже, йдеться вже не просто про погляди на бойові дії та їхнє майбутнє, а про особисті суперечності. Марта Занюк, телеканал ен те а.